Отже, готуємо сьогодні суперкорисну закуску, яка є, крім того, дієтичною, це хумус. Готується вона з нуту, турецького гороху. Я використовую сухий нут, можна також використовувати консервований. У нас в супермаркеті можна такий знайти на поличках. Я віддаю перевагу сухому нуту, вважаю, що це корисніше буде. Отже, промиваю добре горох та замочую у воді. Залишаю на вісім-десять годин, можна це зробити на ніч, зручно. Після того, як нут замочила, промиваю його ще раз під водою і ставлю варити у кастрюлі на середньому вогні десь півтори години. Нут має стати дуже м'яким. Зливаю трішечки води, десь одну склянку, залишаю її для хумусу. Також для хумусу знадобиться нам лимон, часник, тахіні, оливкова олія і деякі спеції. У мене паприка копчена, перець, сіль. Отже, готую все у блендері, насипаю нут, вичавлюю часник, додаю лимонний сік, а також кунжутну пасту тахіні та оливкову олію Extra Virgin. До речі, в кінці відео буде бонус невеличкий, де я порівняю домашній хумус із магазинним, тому дивіться до кінця. Отже, я також додаю спеції, сіль, перець, копчену паприку та, власне, відвар, у якому варився нут. Також його трішки додаю і далі буду ще додавати, вже дивлячись по консистенції, поки не стане така консистенція, яка буде мене влаштовувати. Кремоподібна. Все, власне, хумус готовий, викладаю його у тарілку, роблю ложкою заглибини і зверху ще додаю додатково трохи оливкової олії, трошечки перцю чилі в пластівцях. Прикрашаю помідорами, це дуже смачно, хумус з помідорами. Також у мене різнокольорова морква, рисові міні-хлібці, додаткова зелень. І ось така корисна смакота готова. Можна їсти зранку на тост намащувати, можна як перекус використовувати. Це смачно та корисно. Щодо домашнього хумусу, то можна порахувати його вартість. Нут, чесник, лимонний сік, тахіні, оливкова олія – все разом в мене вийшло сто тридцять одна гривня. І це аж сімсот грамів хумусу, уявіть собі. Вартість за двісті п'ятдесят грам вийшла п'ятдесят гривень. Ви можете порівняти з магазинними варіантами. Часто в магазинних хумусах використовують соняшникову олію замість оливкової. Якщо купуєте в магазині хумус, хоча б перевіряйте, щоб в хумусі магазинному була оливкова олія, або готуйте хумус самі. Як бачите, це зовсім не складно. Якщо сподобалось відео, підтримайте його вподобайкою та підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації. Смачного всім! Ще почуємось!